Всім привіт! Сьогодні будемо проходити рівні. Але, але знаєте що? Я адмін. Справжній адмін. Знаєте, чому я так давно не знімав? Бо в мене щось там вже там екран якийсь такий вже маленький вже був став. Я вже не хотів знімати відео. І вже собі купив планшет. І буду вже знімати. Вой. Во, мені, мені тут взагалі не треба читерити. Є. Залізло. Знаєте що? Я можу написати щось, і я можу стати адміном. Я адмін. Так, що ми тут можемо написати? Бокс? Не можна. Розмір не можна. Що це таке? Чекай. О! Дивіться! Я нажимаю на це слово, і я стрибаю. Давайте напишемо шибики. Там щось зверху появилось. Все, я ті... Я тітлер. Я, я тітлер. Я тітлер, вау. Написати fly. Я літаю! Вуху! Так. Почекай, почекай. А. Все. Все, ми літаємо. Ем, що вони тут пишуть? Почекай. Чекай, як звільнити швидкість? Я хочу швидкість звільнити. Так. Тут можна звільнити швидкість. двадцять п'ять швидкість. Все, тепер я вже чуть-чуть повільніше літаю. Во. Хочеш? Ходи, я тебе візь- візьму. Ходи, я тебе візьму. Ану. Ні, воно щось не хоче. Добре, я лечу. О, я хочу все попробувати пройти. Давайте. У! Йомай. Я ж напудився.
Давайте летимо. Куди? Сюди? А куди мені треба летіти? А, наверх. А я знаю одне читерство. Все. Телепортувався. Е, е. Телепортуватися назад. Ш- Ні, мені тебе не треба. Когось взяти? Я вас покатаю. Давай. Несу тебе. Давай, все. Хочеш ще? Ну, я не знаю. Ви можете зайти в усю гру, і я можу вас підвести аж до фінішу. Так, куди йдемо? Ось тут ми можемо ходити. Будемо дивитися, як люди тут стрибають. Все, я буду собі літати. Зараз я вам ще покажу фініш. Ось там фініш, бачите? Ось там аж. Дуже далеко. Все, ми на фініші. Бо ми літаємо. Чекай, а що ми ще можемо тут написати цікавого? Щуберлумп. Ого! Подивіться! Я щось натиснув і подивіться. Вау! Мені адмін подобається. О боже. Я- А я ж від цього адміну аж впав тут. Ви бачили, я впав? Я від цього адміну аж впав. Н- Ні, перестань, перестань. Все. Все, більше я вже так не буду стрибати. А ще й вілюмп. Я дуже помаленько стрибаю. Ш- А шейнклюмп. А, то я не можу стрибати. Телепорт. Ту. Я, я тітлер. Юнсолок. Адмін. Тисячу роблоксів. Що? Р шість. Все, я тітлер. Все, летимо на самий початок. Летимо. Я типу так в воздусі ходжу. О, йома. Я чуть в самий низ не впав.
Не можеш це прийти? А ну ходи сюди. Хтось хоче підвести? Давай, ходи. Ходи сюди, підвезу тебе. Давай, проходьте. Що ви не можете? Може, когось підвести? Давай, підвезу тебе. Уху, летимо. Так, летимо куди, дівчинка? Вау, тут прикольно. Зараз тебе на фініш візьму. Дар. Почекай, почекай ще трошки. Все. Все. Уху, уху. Рада? Уху, уху. Так. А ну почекай, дівчинка. Ой. Зараз я хочу написати швидкість п'ятдесят. Дай. Дай. Ні. Та божечко. А ну дай. Себе. Все, давай. Катаемся. У-у-у. У. У. Уху. Все. Є. Все. Покатала тебе. Я читлер. Я читлер. Я адмін. Собі тут відпочиваю, можна сказати. Дівчинка, бувай. Я тобі принесу друзів зараз. Зараз я тобі ще друзів принесу. І будеш гратися там з кимось. А ну, а, а ну ходіть сюди, я вас візьму. Ходіть сюди. Ходіть сюди. Ают.
Давай. Та мені тебе треба дівчу взяти. Давай. Ні, вона щось відмовляється. Почекай. Я песка візьму. Ні, ніхто не хоче. Ніхто не хоче. Вообще. Я не розумію, що це таке. Хочеш ти? Все, летимо. Летимо, дівчинко. Уху. Все. О! Дівко, ти де? Де ти? Ти пропала? Чи ж де ти є? Чи в тебе є чити? У мене є теж чити. Так я можу так зробити, щоб ти літала. А може ще тут можеш щось написати? Гар. Гіве. Гів. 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 То що це таке? А во, купа меч... Купа мечів. Дуже багато мечів появилось. На. Духу. Я всіх вбиваю. Ем. Дрім бім бім тим пін дім. Тим бім трим бім тим пін. Дрім бім дим дим папа. Дрім бім бім тим пін. Дрім бім дим бім тім. Ще я всіх повбивав. Давай, ходи сюди. Давай, ходи. Щитин тут є. Так, кладемо її вже. Так, можемо вже прощатися. Всім па-па! А де навіть дівчинка пострибала.